Ми не змусили вас довго чекати. Ми повертаємося з великим оновленням 1.3.2. Комфортне оновлення. Цього разу ми зробили акцент на зручність, деталізацію та розвиток сервера у всіх напрямках. Інтер'єри. Ми повністю оновили інтер'єри. Серед них казарма ЗСУ, НПУ, СБУ, міська рада, аптека, магазин продуктів, магазин одягу, школа танців, автошкола, тюнінг-ательє. Кожна локація стала ще атмосфернішою, сучаснішою та зручнішою для гравців. Система 30-денного календаря нагород. Для новачків та гравців до 5 рівня ми впровадили нову систему щоденних завдань із щедрими бонусами. Ви можете отримати круті кейси, преміум аккаунт, велику кількість валюти, тимчасові авто, досвід. Просто заходьте щодня та виконуйте завдання. Також для всіх нових гравців додано систему ознайомлення з сервером, яка допоможе вам швидко зануритися в геймплей та зрозуміти всі механіки гри. Клани та фракції. Клани. У меню клану з'явилася нова вкладка. Зібравши 15 учасників і подавши заявку, кожен отримає набір «Кланівець». Зверніть увагу, набір «Кланівець» не видається миттєво. Це зроблено для запобігання зловживанням. Його можна отримати лише один раз. Фракції. Ми запустили щогодинну прокрутку кейсу «Фракційник». Тепер кожного разу, отримуючи Payday, ви маєте шанс вибити особливі кейси або цінні бонуси. Мотивація працювати ще ніколи не була такою реальною. Система збору авто перезапущена. У вас знову є шанс зібрати одне унікальне авто. Renault Megane RS, Toyota Mark II, Mercedes-Benz W124, E500, BMW E39.
Тепер у меню О з'явилася нова вкладка «Оновлення». У ній зібрана вся інформація про апдейти, фікси та нові можливості, аби ви завжди були в курсі. Фікси та покращення. Виправлено полювання. Перевірено роботу інших хобі. Виправлено проблеми з квартирами та знижкою при оплаті комуналки. Змінено систему шансів у кейсах. Та ще ряд важливих фіксів. З повним списком можна ознайомитись на нашому форумі. У меню О з'явилися новий набір «Кланівець», кейс «Фракційник», вкладка з вінілами для авто. А на сайті доступна система додаткових бонусів за підтримку проєкту. Отримуйте подарунки за поповнення на певну суму. Нові скіни. У магазин одягу додано два нові чоловічі скіни та один в ексклюзивний розділ. Нові авто в автосалонах. Низький клас УАЗ Патріот, Toyota Corolla, середній клас Nissan 350Z, Subaru WRX STI. Салон Mercedes Є-клас W210. У спеціальному розділі О Mercedes CLS, Zeekr 001. Бажаємо всім мирного неба і чекаємо вас 13 липня о 19:00 на апдейті 1.3.2. Комфортне оновлення.